Чого? Ніхто не переймається нашими проблемами. Все, 3,5 тисячі людей живе там чи скільки, нікого це не цікавить.
У Полтаві понад півсотні жителів мікрорайону Монастирська гора зібралися біля провалля на серпантині. Люди вийшли, тому що аварійну ділянку на вулиці Паїсія Величковського не ремонтують більше року.
Більше року ми просто відрізані від міста. Ми не можемо потрапити ні до дитсадочків, ні до школи, ні до лікарні. От ми підполягаємо третій міській лікарні. Нам, щоб поїхати туди, це треба втратити півдня, тому що транспорту в нас немає, дорога в нас зруйнована, наша влада на нас не звертає увагу.
Тут люди страждають, ні в больницю не можуть доїхати, ні до лікарні, ні до куди. Це серйозна проблема. Це сьогодні просто люди йдуть, ми не знали. Це людей прийшло.
Швидка допомога скільки їде по часу? Пожежна, якщо буде їхати. Що згорить?
30 хвилин. Це якщо ще хтось пропустить.
Всі сюди приїхати, тому що віддалений район.
Дорога на серпантині перекрита більше року через зсув ґрунту. Через це у мікрорайону немає прямого сполучення з центром міста. Відтак доводиться діставатися в об'їзд.
Щоб до центру нам було дістатися, це було 3 кілометри, а зараз ми всі 15 об'їжджаємо. Так це в той час, навіть коли літо, коли сухо. А якщо це зима, Яковчанська гора закрита, і нам треба об'їжджати взагалі через інститут зв'язку, через площу Зигіна, щоб тільки до центру, я говорю.
В 6 ранку дитина встає для того, щоб добратися в школу. Тривога, не тривога, ми їдемо, тому що після першого, після другого року вже ж ніхто її туди не повезе. І вона півдня сидить в підвалі. Ну, це нормально, це із-за дороги. Оце таке життя в нас. Якби була дорога, за 3 хвилини вона була в школі по закінченню тривоги. Ми повністю відірвані від цивілізації.
Проєктну документацію для ремонту аварійної ділянки мали виготовити до 28 лютого 2025-го, однак досі цього не зробили. І така ситуація уже вдруге, розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко.
Це ганьба, що ми з другого разу в строк не встигли.
Хто винен у недотриманні термінів виготовлення проєктної документації, будуть розбиратися.
Я так вважаю, що винні сторони договору. Це управління житлово-комунального господарства, яке вдруге не змогло забезпечити виконання умов договору, та проєктна організація. Винні особи, якщо це є керівництво управління житлово-комунального господарства, будуть наказані згідно Кодексу законів про працю. Це або преміювання, а саме зменшене преміювання, або застосування догани. Якщо це сталося за вини компанії «Мостопроект», то це буде відповідно штрафні санкції, передбачені вимогами договору.
Зі слів Володимира Чередниченка, проєкт виготовлять найближчим часом, максимум до 15 березня.
Преміювання або взагалі не преміювання.
Якщо ж знову цього зробити не встигнуть, люди зберуться на акцію протесту біля міської ради або перекриють дорогу в центрі міста. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.